Топ чотири вітаміна, які підтримують здоров'я та імунітет твоєї дитини. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Якщо твоя дитина хворіє і часто простудні захворювання, слабий імунітет, далі погано сприймає інформацію в школі чи в інституті, тому цей комплекс буде направлений на підтримку здоров'я і гармонійного розвитку дитини або учня і підвищує опорність організму до вірусів та бактерій. Яку ж саме підтримку отримає твоя дитина від споживання цих препаратів? Перше. Підтримка імунної системи. Друге. Покращить роботу серцево-судинної системи. Третє. Усуне дефіцит білка. Четверте. Нормалізує емоційний і психологічний стан. П'яте. Поліпшить роботу нервової системи. Шосте. Нормалізує ріст дитячого або юного організму. Сьоме. Заповнює дефіцит кальція і вітаміна Д три, що дуже важливо в підростковому періоді. І восьме. Буде стимулювати мозгову діяльність, активізуючи процеси мислення, розумові та фізичної активності. Тож підтримай молодий організм саме цим комплексом, залишайся здоровим та позитивним. Більше інформації у мене на каналі.